Добрий день, діти! Хочу познайомити вас з українськими стравами.
Голубці, деруни, холодець, сирники, котлети, зрази, хліб,
Пропоную вам послухати оповідання «Бабусін
борщ,
У бабусі дві онучки.
борщ».
Живуть вони у великому місті, а на літні канікули приїхали до неї в гості. Рада бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, свіжим медом і варениками. Та дівчаткам найбільше хочеться борщу. Мама розповідала, що бабуся варить смачний-пресмачний борщ. Зварила бабуся борщ зі свіжими помідорами, капустою і сметанкою. Та ось біда, забувати стала. Поки варила, двічі посолила. Поставила на стіл дві миски борщу та й припрошує онучок. А чи солила й не пам'ятаю, стара вже. Ось сіль у сільниці, додавайте собі до смаку. З'їли дівчатка по ложці борщу. Ой, який же солоний! Перезирнулися між собою, усміхнулися непомітно. Ложка за ложкою виїли та й ще попросили. Та все дякують бабусі. А вона радіє. А чи солила ж я борщ? Питається бабуся. Ми й не помітили, каже Ніна. Такий смачний, що про сілі не подумали. Значить, солила, полегшено зітхнула бабуся. А завтра це діло вам доручу. Боюся, що забуду посолити. Добре, бабусю. І знову перезирнулись. І непомітно всміхнулись.
Продовжуємо далі знайомитися з українськими стравами.
сало, галушки, куліш,
А зараз послухайте пісню «Ой, вареники у сметані».
вареники,
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, Вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
І дорослий, і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Ось ми й познайомились з вами з українськими стравами. До побачення, малята!